Привіт! Привіт, мої любі малята! Давайте пограємо з вами в пальчикову гру "Моя сім'я".
Діти, приготуйте свої ручки, повторюйте за мною слова і рухи. Це дідусь, а це бабуся, це татусь, а це матуся. Ну, а це, звичайно, я. Ось і вся моя сім'я. Молодці! Давайте зробимо тепер на другій долонці. Це дідусь, а це бабуся, це татусь, а це матуся. Ну, а це, звичайно, я. Ось і вся моя сім'я. Молодці, дітки! До побачення!
Дякую за увагу! До нових зустрічей, мої любі малята!